Хотів би вам сьогодні показати, як ґрунти впливають на розвиток полуниці. Ось дивіться, діляночка. І бачите, п'ятнишко є на діляночці. Тобто на діляночку попала борошниста роса. Перший рядочок в мене Мальвіна, другий рядочок в мене Альба. Далі Бріла, Амі, Квікі, Азія, Сірія. Всі йдуть. Але дивіться, ця сторона в мене менш хвороб хапає. Ну тільки Альба, Альба завжди так. Другий рядочок, це Альба, вона завжди хапає. Але далі, дивіться, яке в мене п'ятнишко йде. Бачите? Розвивається, розвивається, розвивається. Бріла хорошо. І далі раз п'ятнишком іде. Знаєте чому? Ось тут у мене ця діляночка. Тут у мене завжди загрузає трактор. Грузне постійно. Тут мене як іде чи болотце якесь, чи що, навіть не розумію, але тут завжди оцей болотиста діляночка. Тут мене пісочок, це особливо по брілі видно. Перший, другий, третій оцей рядочок, третій, четвертий, дивіться. Іде, йде бріла. Раз. І бачите, як змінюється. Тобто, ось цей ґрунт болотистий, він досить і досить сильно впливає на полуницю. Скрізь там в мене піски, а іменно оцей п'ятачок посерединці, як то, він іде болотистий. Ось така різниця. Так що ґрунт досить і досить сильно впливає на полуницю. На смак полуниці, на ріст полуниці, навіть на те, як вона буде хворіти. Бріла не хворіє, обробляється все одинаково. Далі йде раз і хворіє. Тобто ґрунт досить і досить сильно впливає. Так що зважайте, будь-який сорт полуниці залежить від ваших ґрунтів. Чи він буде цей сорт рости на даних ґрунтах, чи не буде. Чи буде він хворіти так сильно, чи не буде. Чи буде в його смак такий, як в мене на даному етапі є, чи не буде. Тобто зважайте, ґрунти мають великий і великий вплив. Так що далі буде.